Доброго дня, шановні колеги! Друге питання нашого засідання – випадки булінгу в дошкільному закладі. Підготувала вихователь закладу дошкільної освіти номер 227 Михалевич Світлана Олександрівна. Хочу розпочати розкриття теми словами великого педагога Василя Сухомлинського. Коли думаєш про дитячий мозок, уявляєш ніжну квітку троянди, на якій тремтить крапля роси. Яка обережність і ніжність потрібні для того, щоб, зірвавши квітку, не зронити краплю. Які ж права має дитина у сфері дошкільної освіти? Дізнатись про це ми можемо, звернувшись до Закону України про дошкільну освіту, стаття 28. Дитина має гарантоване державою право на безпечні та нешкідливі для здоров'я умови утримання, розвитку, виховання і навчання, на захист від будь-якої інформації, пропаганди та агітації, що завдає шкоди її здоров'ю, моральному та духовному розвитку, на захист від будь-яких форм експлуатації та дій, які шкодять здоров'ю дитини, а також від фізичного та психічного насильства, приниження її гідності. Дізнатись про права та обов'язки педагогічних працівників, інших осіб, які залучаються до освітнього процесу, ми звернемось до Закону України про освіту, стаття 54. Педагогічні працівники зобов'язані сприяти розвитку здібностей здобувачів освіти, формуванню навичок здорового способу життя, дбати про їхнє фізичне та психічне здоров'я, також дотримуватись педагогічної етики, поважати гідність, права, свободи і законні інтереси всіх учасників освітнього процесу, настановленням і особистим прикладом утверджувати повагу до суспільної моралі та суспільних цінностей, зокрема правди, справедливості, патріотизму, гуманізму, толерантності та працелюбства. Захищати здобувачів освіти під час освітнього процесу від будь-яких форм фізичного та психологічного насильства, приниження честі та гідності, дискримінації за будь-якою ознакою, пропаганди та агітації, що завдають шкоди здоров'ю здобувача освіти. Заклад дошкільної освіти – це територія, оазис доброти, турботи й любові до дітей, світ дитячих мрій, задоволення потреб, вимог малюків, розвитку їх здібностей і талантів. Сучасний заклад дошкільної освіти забезпечує розвиток, виховання і навчання дітей дошкільного та переддошкільного віку. Пріоритетним же завданням для будь-якого типу закладу дошкільної освіти є спрямування зусиль на створення та забезпечення здорового, безпечного, комфортного середовища для усіх учасників освітнього процесу, підвищення якості освітньої діяльності. Педагогічний колектив закладу освіти направляє всі зусилля на виконання цих завдань. Вихователі закладу дошкільної освіти, як представники освіти, втілюють в своїй роботі ідеї гуманістичної педагогіки, спрямовані на гуманне ставлення до дитини. Вихователь, як людина з притаманними особистісними якостями, першочергово повинен Знати і поважати права дитини, говорити про норми взаємодії між людьми і пропонувати дітям розробляти такі норми і правила разом, допомагати вихованцям устанавлювати власні межі, поважати межі інших, знаходити шляхи розв'язання конфліктних ситуацій, запобігати проявам булінгу, зупиняти їх. Заклад освіти відіграє важливу роль у створенні умов для здобуття дошкільниками знань в безпечному освітньому середовищі. І сьогодні, в процесі реформування системи освіти, де мета закладу дошкільної освіти – це всебічний розвиток дитини, перепоною для досягнення цієї мети стають проблеми цькування насилля в дошкільному середовищі. Насилля у дошкільному навчальному закладі. Більшість людей вважають, що фізична агресія і соціальне насилля починається проявлятися приблизно з кінця початкової школи і продовжується протягом усього періоду середньої школи. Але булінг серед дітей дошкільного віку розповсюджений набагато більше, ніж ви можете припустити. Оскільки така поведінка асоціюється, як правило, з дорослими дітьми, вона часто упускається з очей у ранньому віці, коли досить важко відрізнити абсолютно нормальні соціальні експерименти і булінг на ранніх стадіях формування. Загалом, певний ступінь ситуативних ударів рукою, щипання, кусання, штовхання у дітей дошкільного віку вважається нормальним і може бути проявом самоствердження. Однак, якщо дітям подобається спостерігати, як іншій людині погано, вони можуть свідомо і систематично знаходити способи, щоби завдати шкоди своїм жертвам, навіть до того, що стануть насміхатись над ними, коли роблять свій поганий вчинок. В дошкільному віці дитина вже вступає в певні стосунки з однолітками, спілкування і стосунки з якими стають для неї не менш значущими, ніж взаємини з дорослими. Унаслідок тривалої взаємодії дошкільнят у дитячому середовищі з'являються перші нестійкі, переважно одностатеві угрупування. Мають місце і прояви диференційованих, але нестійких ставлень до ровесників на основі симпатій чи антипатії. Серед дошкільників виокремлюються більш популярні діти, що претендують на роль лідерів, та діти, на жаль, яких уникають ровесники. Діти-дошкільники мають особливості саморегуляції. Вони мають труднощі з тим, щоб контролювати свої вчинки, схильності до емоційних проявів та реакцій. Також у дітей лише формується вміння розуміти причини власних дій та реакцій інших. Булінг або цькування в середовищі менших дітей виникає як спосіб виразити роздратування, образу, показати зверхність. Якщо такі прояви не забороняються, то така поведінка може стати систематичною і навпаки, якщо діти будуть чути лише заборони, натомість не навчаються по-іншому виражати свою злість прийнятним способом, то цькування стає прихованим.
Насильство в освітньому середовищі має різний характер і природу. Воно може проявлятися як у формі одноразових, так і у вигляді систематичних дій. Але ці дії завжди завдають шкоди психічному та фізичному здоров'ю всіх учасників освітнього процесу. Оскільки провідною діяльністю для дітей цього віку є гра, тож булінг і цькування найчастіше проявляються саме у процесі гри. Наприклад, дівчинку у групі дитячого садка щодня не приймають до гри інші діти через домовленість або просто через те, що так вирішили діти, які є популярні. Кожного дня дівчинка звертається до інших дітей, а ті щоразу їй відмовляють у спільній грі. Надалі їй, звісно, можуть дозволити грати, але лише у тій ролі, що обере група. Зазвичай це непривабливі ролі, наприклад, домашньої тварини у грі у сім'ю, замість іншої ролі, яку б хотіла зіграти дитина. Зазвичай ознаки цькування мають такі ігри, які жорстко приписують дитині поведінку, мають риси приниження або висміювання та не дозволяють проявляти свої бажання. Давайте ж дізнаємось, що таке булінг або цькування. Це дії або бездіяльність учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, в тому числі із застосуванням засобів електронних комунікацій, що вчиняються стосовно малолітньої або неповнолітньої особи, або такою особою стосовно інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути або була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого. Булінг – це відносно новий термін для пересічного громадянина, але зміст якого кожен із нас не просто знає, а в більшості випадків стикався з цим явищем у дитинстві. Булінг у закладі дошкільної освіти може проявлятися як тиск – психологічний або фізичний. До психологічного тиску відносяться образи, приниження, погрози, ігнорування. До фізичного – знущання, удари, поштовхи, принизливий фізичний контакт, побиття та інше. Часто діти застосовують і фізичний, і психологічний тиск на жертву, об'єднуючи їх. Наприклад, образи, приниження, ігнорування, непоступливість, погрози і побиття під час ігор. До основних проявів булінгу у дітей дошкільного віку відносяться фізична кривда, образи, глузування, псування речей, ігнорування, непоступливість, погрози, побиття під час гри, виключення з гри тощо. Чому ж діти стають жертвами булінгу? Психологи визначають декілька основних причин. Це занижена самооцінка, домашня атмосфера і атмосфера в групі. З заниженою самооцінкою все зрозуміло. Звернемось до домашньої атмосфери. Є два варіанти. Дуже часто жертвами булінгу стають діти, яких вдома принижують, знецінюють, ображають.
Або другий випадок. Є родини, де дитину звикли жаліти, нещасна, хвора, росте без батька. Дитячий садок – каталізатор домашніх проблем. Тож, якщо дитина звикла отримувати більше уваги до себе, поблажливість батьків, коли вона бідна і нещасна, то вона буде створювати навколо себе таку ж атмосферу і в закладі дошкільної освіти. Атмосфера в групі. Бувають колективи, створені самостійно або руками педагога, в яких є дитина-агресор. Вона свідомо шукає слабшого, використовує його як грушу для биття, вирівнюючи свій психологічний стан. Так хто ж провокує булінг у дитячому садку? Булінг серед дітей старшого дошкільного віку в закладах дошкільної освіти можуть спровокувати самі дорослі. Адже діти цього віку одразу сприймають ставлення авторитетних дорослих до інших і беруть це ставлення за зразок. Спровокувати булінг можуть вихователі або помічник вихователя, якщо зневажливо ставляться до дитини, яка часто плаче або не впевнена у собі, якщо ігнорує скаргу дитини на те, що її образили однолітки, або глузує з зовнішнього вигляду дитини, образливо висловлюється про дитину чи її батьків, проявляє огиду щодо фізичних або фізіологічних особливостей дитини. Також спровокувати булінг можуть батьки або члени сім'ї, якщо вони б'ють та ображають дитину вдома, принижують дитину в присутності інших дітей, або проявляють сліпу любов та виконують усі забаганки дитини. Також булінг може викликати ставлення до дитини батька як до неповноцінної особистості, жаліють її, неповна родина, дитина хвора або має відхилення у розвитку. Розглянемо, як змінюється поведінка дитини під час булінгу в закладах дошкільної освіти. Дитина-жертва булінгу поводиться незвично. Якщо раніше вона охоче відвідувала дитячий садок, то тепер така дитина в дитячому садку поводиться так. Не бере участь в сюжетно-рольових та рухливих іграх, у спільній самостійній художній діяльності. Вона усамітнюється при будь-якій нагоді, часто губить свої іграшки або речі, бруднить чи псує одяг, грає поламаними іграшками, відмовляється на користь іншої дитини від головної ролі в театралізації чи гри і, на жаль, не має друзів у групі. А вдома дитина-жертва поводиться так. Не хоче одягатися вранці, шукає собі будь-яку справу вдома або не йти до дитячого садка, просить батьків забрати її з дитячого садочка раніше, плаче, вигадує хворобу, або в неї іноді дійсно підвищується температура тіла, починає боліти голова, живіт, не контактує з однолітками у дворі, грає наодинці в парку чи дитячому майданчику.
Вихователі мають зважати на подібні ситуації, помічати та вчасно реагувати на подібні ситуації таким чином. Вчити дітей говорити «ні», коли їм неприємно, створити правило, як зупиняти тих, хто тебе ображає, сказати «стоп», але не вдарити, вводити правила в групі, як реагувати на «ні» або «стоп», звертати увагу на скарги дітей, навіть якщо вони здаються незначними, не ігнорувати пошкодження речей або тілесні ознаки булінгу, заохочувати дітей говорити, якщо вони бачать, коли когось у групі ображають, планувати ігри так, щоб у них мали змогу взяти участь всі діти, в тому числі діти, які за якимись ознаками відрізняються від решти. Також говорити з дітьми про булінг, цькування простими прикладами. Наприклад, про те, що всі діти різні, не можна ображати того, хто просто відрізняється від тебе. Про те, що в кожного є межі. Не можна торкатись іншої дитини, якщо вона проти цього. Про те, що може відчути дитина, коли її образили. Проводити бесіди про дружбу і про те, як важливо бути дружніми та добрими один до одного. Можна запобігти булінгу? Так, звісно. Швидка та доречна реакція дорослих на ситуацію булінгу повертає дітям відчуття безпеки та захищеності, демонструє, що насилля неприйнятне. Саме тому, якщо ви стали свідком булінгу, по-перше, негайно втручайтеся та зупиняйте насилля. Булінг не можна ігнорувати. По-друге, зберігайте спокій та будьте делікатними, не примушуйте дітей публічно говорити на важкі для них теми. По-третє, займіть нейтральну позицію. Обидві сторони конфлікту потребують допомоги. Запропонуйте дітям спочатку самостійно вирішити конфлікт. Четверте, поясніть, які саме дії є булінгом, чому їх необхідно припинити. І п'яте, повідомте керівництво навчального закладу про ситуацію, що склалася, і вимагайте вжити заходів щодо припинення цькування. Чому ж важливо вчасно відреагувати? Булінг впливає на всіх, хто бере в ньому участь або спостерігає, та має деструктивні наслідки в майбутньому житті. Ті, хто піддаються булінгу, втрачають відчуття емоційної та фізичної безпеки, довіра до місця, в якому мають перебувати щодня. Вони відчувають безпорадність і страх від постійної загрози. Булінг провокує тривожні та депресивні розлади, пригнічує імунітет, що підвищує вразливість до різних захворювань. Діти втрачають повагу до себе. Страхи та невпевненість руйнують здатність до формування підтримки стосунків з однолітками, що призводить до відчуття самотності. Діти втрачають інтерес до різних форм активності і, на жаль, не можуть нормально навчатися. У деяких випадках можна простежити зв'язок між потерпанням від булінгу та розладами харчування, це анорексія і булімія, та емоційної сфери – депресіями та суїцидальною поведінкою.
Ті, хто вимушені спостерігати, також потерпають. Вони часто страждають від відчуття безпорадності, етичний конфлікт, втрутитись у ситуацію булінгу чи залишитись осторонь. Вони потерпають від депресивних станів чи перезбудження, намагаються менше відвідувати школу. Навіть поодинокий випадок булінгу залишає глибокий емоційний слід, що робить проблему найпоширенішою причиною звернень до дитячого психолога. Стоп! Увага! Згідно наказу Міністерства освіти України, деякі питання реагування на випадки булінгу та застосування заходів виховного впливу в закладах освіти від 28.12.2019 року за номером 1646, якщо ви стали свідком систематичного вчинення учасниками освітнього процесу діянь стосовно малолітньої особи, а саме умисне позбавлення їжі, одягу, коштів, документів, іншого майна або можливості користуватися ними, перешкоджання в отриманні освітніх послуг, примушення до праці та інші правопорушення економічного характеру. Також словесні образи, погрози, в тому числі щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування, інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення особи. Будь-яка форма небажаної вербальної, невербальної чи фізичної поведінки сексуального характеру, зокрема принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, прізвиська, образи, жарти, погрози, поширення образливих чуток. Будь-яка форма небажаної фізичної поведінки, зокрема ляпаси, стусани, штовхання, щипання, шмагання, кусання, завдання ударів, інші правопорушення насильницького характеру. Терміново повідомте керівника закладу освіти. Що ж повинен робити вихователь у випадку булінгу серед учасників освітнього процесу? По-перше, він повідомляє керівника закладу освіти про факти булінгу стосовно здобувачів освіти, свідком якого він був особисто, або інформацію, про яку він отримав від інших осіб. По-друге, він вживає невідкладних заходів для припинення булінгу, цькування. Третє. Бере участь у проведенні розслідування випадків булінгу, засіданні комісії з розглядання випадків булінгу за рішенням керівника закладу. Четверте. Може поспілкуватись з учасниками ситуації, жертвою, кривдником чи кривдниками і свідками. І п'яте. Проводить системну роботу з інформування, роз'яснення з метою формування навичок толерантної та ненасильницької поведінки, спілкування та взаємодії всіх учасників освітнього процесу, організації тематичних заходів, зустрічей, бесід та консультацій.
А вже керівник закладу в межах наданих йому повноважень реагує так. Він розглядає заяви про випадки булінгу здобувачів освіти, їхніх батьків, законних представників, інших осіб та видає рішення про проведення розслідування. Також він скликає засідання комісії з розгляду випадків булінгу, цькування для прийняття рішення за результатами проведення розслідування та вживає відповідних заходів реагування. Також керівник забезпечує виконання заходів для надання соціальних та психолого-педагогічних послуг здобувачам освіти, які вчинили булінг, стали його свідками або постраждали від булінгу, цькування. Також керівник повідомляє уповноваженим підрозділам органів Національної поліції України та службі у справах дітей про випадки булінгу у закладі освіти. Від булінгу страждають і агресори, і жертви. Всі вони переживають емоційні проблеми, не вміють будувати стосунки з людьми, мають проблеми психоемоційного розвитку. Вони потребуватимуть підтримки дорослих, які б допомогли їм розвинути здорові відношення з людьми не лише у садочку, але й протягом усього їхнього подальшого життя. Отже, вирішальна роль у протидії насильництву і булінгу належить саме педагогам. Проте впоратись з цією проблемою вони можуть тільки завдяки системному підходу та підтримки адміністрації і, звісно, батьків. Дякую за увагу! Для розкриття наступного питання передаю слово своїй колезі.